Впевнену перемогу на перших виборах 1 грудня 1991 року отримав голова Верховної Ради УРСР Леонід Кравчук. Він був очільником так званої партії влади, що сформувалася з колишньої компартійної номенклатури. Фактично владу контролювали ті ж самі люди, що й УРСР. Націонал-демократична меншість не змогла отримати бажаного впливу на розвиток країни, в її рядах назрівав розкол. Україна, як і всі колишні соціалістичні країни, переживала величезну політичну кризу, спричинену прискоренням падіння економіки та неприємною особливістю капіталістичної системи – соціальним розшаруванням. Україна в системі радянської економіки була сильно орієнтована на підтримку величезного військово-промислового комплексу та залежала від зв'язків з іншими частинами Союзу, які розірвались. Переорієнтація на інші ринки потребувала часу і ресурсів. Ні того, ні того не було. Україна також не мала можливості згладити цей розрив доходами від продажу нафти і газу. Металургія, основа промисловості на той час, уже давно потребувала модернізації і сильно залежала від російського газу, чим Росія неодноразово скористається. Водночас Україна продовжила дотримуватись соціальних зобов'язань, достатньо високих ще за радянських часів. Держава тримала у своїй власності величезну кількість підприємств, що виїдали все більше коштів державного бюджету. Проте найголовніше, українські політики затягували з болючими, але потрібними реформами, що з кожним роком робило ситуацію лише гіршою. Брак грошей вирішували просто – вмикали друкарський станок. В Україні розпочалася інфляція, а потім гіперінфляція і, відповідно, падіння доходів населення. У 1992 році вона перевищила 2000%. В той час жартували, що всі отримали можливість відчути себе мільйонерами. У період між 1991 і 1997 роками українське промислове та сільськогосподарське виробництво скоротилися в половину, а валовий внутрішній продукт ВВП становив 64% від показника 1991 року. Це втрата приблизно такі, як в США у роки Великої депресії. На це накладалася потреба змінювати радянські органи влади на демократичні. Робили це люди, які звикли до першого варіанту в умовах командної централізованої системи, де їм відводили радше роль виконавців наказів згори. Як будувати демократичні інститути, усі мали смутне уявлення, як і про те, хто винен у падінні економіки і хто крайній розгрібати ці авгієві стайні. Розпочався гострий конфлікт між парламентом та президентом, що закінчився достроковими виборами президента у 1994 році. Існує думка, що Леонід Кравчук від гріха подалі тактично поступився у другому турі Леоніду Кучмі, директору найбільшого в Європі ракетного заводу у тодішньому Дніпропетровську, сучасному Дніпрі. Леонід Кучма застосував директорський підхід до розподілу влади. Він розпочав підпорядкування та налагодження роботи виконавчої влади. Після довгої боротьби з парламентом він зумів проштовхнути власний проект Конституції. Основний закон, що прийшов на зміну старій радянській конституції, прийняли 28 червня 1996 року після напруженої сесії, що тривала цілу ніч.
За новою конституцією Україна ставала президентсько-парламентською республікою. Президент фактично отримував контроль над урядом і можливість втілювати власну програму. Леонід Кучма розпочав рішучі економічні реформи. Насамперед лібералізували ціни та валютний курс. У 1996 році ввели національну валюту – гривню, замість тимчасових купонів карбованців. Найважливішим заходом цього часу стала масштабна приватизація. Перші роки незалежності держава дуже в'яло позбавлялася своєї власності. Підприємства часто опинялися під контролем так званих червоних директорів, очільників державних підприємств ще в радянські часи. Вони мали зв'язки і можливості, проте не мали ресурсів, щоб зробити підприємства прибутковими. Хоча самого Леоніда Кучму можна назвати вихідцем з середовища червоних директорів, він розпочав більш рішучу приватизацію. Держава позбувалася не лише власних підприємств, але й землі. В листопаді 1994 року президент видав указ, за яким мільйони осіб отримали земельні паї. Найбільшу вигоду другої хвилі приватизації промисловості отримав прошарок бізнесменів епохи лихих 90-х, яких пізніше назвуть олігархами. Вони привласнили підприємства насамперед металургійної промисловості та енергетики і завдяки новим підходам до бізнесу закріпили свій успіх. Леонід Кучма стояв на чолі процесу приватизації, тому заручився економічною та політичною підтримкою олігархів. На виборах президента 1999 року він зумів представити себе як єдину альтернативу комуністам та соціалістам. Їхня популярність передбачувано зростала у роки економічних проблем. Кучма з легкістю переміг на виборах. Націонал-демократична опозиція була розколота і подавлена смертю одного з основних своїх лідерів В'ячеслава Чорновола весною 1999 року, за кілька місяців до виборів.